Анастасія, от ти про нотаріат набагато більше знаєш, чим я. Скажи, будь ласка, бо я з вчорашнього дня починаю людям казати, що до нотаріуса не слід приходити, отак взяли і прийшли. Краще в шапці профіля записуватись. Навіть по...
Звичайно, це обов'язково.
Навіть попередньо а, ми пропрацьовуємо, що документи просимо для того, щоб ми все підготували для доручення чи для заяв.
Для заяви можна, да, для довіреності.
Для договорів... Ні, для договорів купівлі-продажу це взагалі окрема історія.
Це завжди треба давати попередні, звісно.
Давати попередньо документи. Тому Шатило і партнери надає послуги нотаріальні на лівому березі Києва і на правому березі Києва.
На правому.
І ми рекомендуємо по номеру в шапці профіля попередньо записуватись на зручний час для вас, для, для нас.
І для нас, щоб в нас було місце, і ви не чекали.
І, да, і, на, і навіть, навіть обмінюватися документами. І тому наші клієнти прийшли, знаєте, перевірили всі свої дані, розписались, забрали заяву чи доручення і пішли.
Так, навіть, навіть довіреність можна зразу скинути. Хто дає довіреність, на кого дає. Ви приходите, да, ви приходите, ми все підготували, ви просто читаєте, підписуєте і все.
З якого питання? За...